Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
У дві тисячі чотирнадцятому році десятки тисяч добровольців вирушили на фронт. У дві тисячі двадцять другому році Україна відчула повне, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, де знову ж таки наш український народ згуртувався і нація почала змінюватись. Ніхто ще тоді не думав, що це є тільки початком нашого виборювання, нашої справжньої незалежності, відстоювання суверенітету нашої країни. Але на сьогодні всі сподіваються, що ми поставимо крапку у боротьбі з клятим ворогом. Наш обов'язок завжди пам'ятати Героїв Небесної Сотні та всіх захисників і захисниць, які стоять на захисті нашої країни. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.